Жінки у інвалідних візках у ролі моделей. для них вперше організували справжній показ мод. Провели його у столиці. Організатори заходу вирішили допомогти людям із обмеженими можливостями прибрати бар'єри, які існують для них у нашій країні. Ми просто хотіли щасливі тих жінок, які не мають таких можливостей матеріальної психологічної підтримки, таких либо друг можливостей. Тому ми вирішили зробити этот проект, реалізувати цю ідею. У Західній Європі мода для особливих людей існує вже давно. В Україні цей напрямок лише починає розвиватися. Поэтому мы ми вирішили підняти отрасль пошив одежды для женщин з ограниченными можливостями здоров'я на другий уровень. Тому що всі они красиві, они сильні духом, і ми повинні показати це. Моделі терпляче чекають за кулісами на свій зірковий час, поки з ними працюють візажисти. Юля Козлюк новим проектом задоволена. Мода для людей. Э... С ограниченными возможностями туда это первое не только для меня, а вообще для Украины это впервые. Потому что до этого никто такого не делал. Главная наша цель это как бы, э, сделать толерантное общество наше украинское толерантное. И убрать барьеры. Mm -hmm. Убрать барьеры, к сожалению, сегодня в Украине довольно-таки много. Mm -hmm. вот, э, и, и моральные барьеры, и архитектурные барьеры. І ось початок дійства. Українська паралімпійська лижниця Світлана Трифонова каже, такого заходу в Україні дійсно не вистачало. Мені це цікаво, тому що це дійсно дуже потрібно, і багато інваліди тво комплексують, наприклад, а дета появиться, а у мене нічого одягти, а починає думати, як одяг, не знає, що з чим, як би присочетати. Ну от эти вот моменти людям нужно помочь просто. Это очень важно на самом деле. За результатами ООН в Україні нараховують більше п'яти мільйонів людей з обмеженими можливостями.